Юні кременчужани продовжують вражати всіх своїми досягненнями. Цього разу мова йде про 11-класницю Софію Лукаш-Білякову, яка в рамках свого проєкту для Малої академії наук України дослідила урбанонімію Кременчука.
Досліджуємо, як вулиці Кременчука впливають на формування історичної пам'яті у мешканців нашого міста та про поширення фактів з історії України та з історії нашого міста в цілому. Я знімала відео про людей, на честь яких були названі вулиці. Наприклад, вулиця Олени Теліги, винахідниці Ющенко. Моя робота посіла друге місце на другому етапі конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт учнів-членів Малої академії наук України.
Під час роботи над проєктом Софія разом зі своєю науковою керівницею дослідили багато різноманітних джерел, аби достеменно передати історію творення назв вулиць Кременчука.
Ми брали інформацію з відкритих джерел. Також ми зверталися до Кременчуцького краєзнавчого музею за інформацією і зверталися до родичів осіб, на честь яких були названі вулиці.
Такий проєкт не залишив байдужими поціновувачів історії, тож після публікації в інтернеті перших відеодосліджень дівчини швидко зріс інтерес до роботи юної дослідниці.
Спочатку мені почали поступати запити від підписників розповісти про вулиці, на яких вони проживають. А далі мені поступила пропозиція записати подкаст вулицями Кременчука. Перший випуск був про вулицю Ігоря Сердюка, і його вже можна послухати на Spotify.
Вітаємо Софію Лукаш-Білякову з її досягненнями та бажаємо наснаги та творчого натхнення у подальшій роботі. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.